Привіт, Маринко. Захекана Жанна влетіла до кав'ярні і поспіхом зняла пальто. Вона сіла навпроти подруги, замовила каву і лише після цього почала говорити. Твій Назар, вона зробила паузу, ніби смакувала слова, має коханку. І не просто коханку, а вагітну. Марина спершу не зрозуміла сенсу сказаного. В її голові ця новина не вкладалася в жодну картину світу. Жанно, ти, мабуть, щось плутаєш. Це маячня. Відповіла вона спокійно, але пальці міцніше тримали чашку з чаєм. Інформація перевірена, не здавалась подруга. Моя знайома бачила їх разом. От, дивись. Вона поглянула на телефон, на екрані чоловік, схожий на Назара, тримав за талію молоду жінку з округлим животиком. Марина зблідла, наче рушилась земля з-під ніг. Бреше твоя знайома. Все ще трималася вона. У нас з Назаром... Вона зупинилася, бо голос зрадницьки тремтів. У нас немає таємниць, Жанно. Ну-ну, скривилася та. Хочеш вір, хочеш ні. Але подумай, він часто затримується на роботі, а телефонує завжди, коли обіцяє. Ти ж не так давно сама скаржилася. Марина мовчки відчула, як у пам'яті виринають останні дні. Затримки, мовчання, кудись зникаючий телефон, дрібниці, на які раніше не звертала увагу. І раптом усі вони склалися в одну картину – картину зради. Жанна зробила ковток кави і нахилилася ближче. Я тобі кажу, бери дитину і тікай. Навіщо терпіти таке приниження? Жанна знала, що подруга занадто імпульсивна і вміла болючіше надавити. Марина ще вагалася, але її вже ніби накривала хвиля люті. До вечора вона забрала сина з садочка, на швидкоруч спакувала речі і поїхала в село до бабусі, про яку Назар навіть не здогадувався. А коли чоловік повернувся з роботи, його зустрічала порожня квартира. «Марино!» – гукнув він, але відповіді не було. Лише тиша і зім'ята подушка на дивані. Він одразу набрав її номер, гудків не було. Потім ще і ще, безрезультатно. Нарешті Назар зателефонував Жанні. «Ти знаєш, де Маринка? Квартира пуста, телефон мовчить». Подруга зробила голос винуватим. «Я не хотіла тобі казати, але ти мусиш знати правду. У неї давно коханець, і вона пішла до нього». Назар зупинився, ніби від удару.
Що ти мелеш? Його голос зірвався. Так, спокійно кивнула Жанна. Мені шкода Назара. А сама всміхнулася в темряві. План почав працювати. Старенька хата бабусі стояла на околиці села. Поруч сад і город, частина якого вже давно поросли травою. Коли Маринка переступила поріг, її зустрічала знайома теплота, запах сушених яблук і старих речей. Доню, що сталося? Бабуся Ганна одразу зрозуміла. Щось недобре. Нічого, бабусю. Просто відпочити приїхала. Маринка намагалася всміхнутися, але голос зрадницьки тремтів. Вночі вона довго не могла заснути. Син трохи сопів поруч, а їй ввижався Назар, його усмішка, його теплі руки, спільні прогулянки. Вони ж стільки пережили разом. Хіба він здатен на зраду? Маринка пригадала, як він колись присягався. Я ніколи тебе не покину, ти моя єдина. Від цих спогадів щось різало в грудях. Вона то лаяла його, то шукала виправдання. Зранку бабуся, працюючи біля печі, сказала: «Мариночко, не вір одразу словам. Ти ж завжди казала, що ваш Назар надійний чоловік. Люди, бува, всяке видумають». Та я ж бачила фото, бабусю, зірвалася Марина. Він обіймав вагітну жінку. Фото? Старенька прижмурилася. Сьогодні таке намалюють, що й сама себе не впізнаєш. Марина на хвилинку задумалася, але в ту ж мить у серце знову вп'ялася злість. Тим часом Назар, розгублений і сердитий, сидів удома з телефоном у руці. Він знову подзвонив Марині, без відповіді. І знову тиша. За кілька хвилин задзвонив телефон. Це була Жанна. Ти як? Її голос звучав підлесливо, майже співчутливо. Як я маю бути? Різко відповів він. Дружина пропала, дитину забрала, а ти мені таке верзеш. Назарчику, я ж не винна, ніжно протягнула вона. Я лише правду сказала. Марина давно зустрічається з іншим. Ти ж бачиш, втекла до нього. Замовкни. Назар мало не кинув слухавку, але стримався. Я не повірю, доки сам не побачу. Жанна усміхнулася. Вона знала, чим більше сумнівів у його душі, тим легше буде підібратися ближче. Якщо захочеш поговорити, я поруч, тихо додала вона і поклала слухавку. Назар важко зітхнув. Думки плуталися, але серце підказувало, щось у цій історії не сходиться.
Два дні Назар ходив, мов неприкаяний. Робота з рук валилася, а ввечері він знову повернувся в напівпорожню квартиру, де кожна річ нагадувала про Марину і сина. Він сидів на дивані з телефоном у руках, уже вкотре гортаючи контакти. Хотів подзвонити батькам дружини, але вони жили за кордоном. А куди ще? Нарешті він не витримав і набрав Жанну. Ти точно знаєш, де Маринка? Назарчику, я ж тобі сказала, солодко відгукнулася вона. Вона з іншим. Але навіщо тобі жінка, яка так підло вчинила? Замовкни, гримнув він. Ти ж її подруга. Подруга, яка знає правду, тихо відповіла Жанна. А ти відкрий очі. Назар поклав слухавку, не бажаючи слухати далі. У душі розпалювалася тривога. Чи справді Марина могла так вчинити? У селі дні тяглися повільно. Вона допомагала бабусі по господарству, гралася з сином, але всередині точилася боротьба. Інколи хотілося написати Назару, хоча б коротке, ми живі здорові, але злість брала верх. Вона знову і знову прокручувала той знімок, і кожного разу серце розривалося на частини. Бабуся, спостерігаючи за нею, тихо мовила: «Не можна так у собі носити дитину. Подзвони йому, запитай». А якщо це правда? Марина відвернулася. То краще почути від нього, ніж від чужих язиків. Слова застрягали в горлі, але зателефонувати вона таки не зважилася. Того ж вечора вона сама прийшла до Назара. В руках пакет з пирогом. Я подумала, ти ж, мабуть, сам удома. Голодуєш, мовила вона, роблячи вигляд, що переймається. Назар хоч і здивувався, але все ж впустив її. На столі з'явилася кава, пиріг, розмова якось сама потекла. Жанна сміялася, розповідала історії, торкалася його руки, ніби випадково. «Ти заслуговуєш на краще, Назарчику», промовила вона з натяком. «На жінку, яка ніколи не зрадить». Він глянув на неї різко. «Перестань, ти подруга моєї дружини». «Подруга, яку вона зрадила», ледве чутно прошепотіла Жанна, нахиляючись ближче. Назар відсахнувся. Усередині все кричало. Щось тут не так. Того вечора Назар, не витримавши, знову перебрав усі речі в шафі. Шукав хоч якусь підказку, де могла подітися дружина. І раптом між старих фото на одній світлині знайшов підпис: «У бабусі, село Піщане». Почерк був дитячий, але Маринин. «Село?» – прошепотів він. «То ось де ти».
У голосі зажевріла надія. Він схопив телефон, але перш ніж набрати, згадав слова Жанни. Вона з коханцем. Ні, треба все з'ясувати. Тим часом Жанна сама зателефонувала. Назарчику, ти думав про наші розмови? Її голос звучав лагідно, майже інтимно. Я думав, різко відповів він. І знаєш що? Ти мені брешеш. Вона замовкла на мить, але швидко оговталася. Та що ти вигадуєш? Я ж добра тобі бажаю. Твоє добро мені боком вилазить, відрубав він і поклав слухавку. Уперше за ці дні Назар відчув упевненість. Треба знайти Маринку. У селі надвечір почалася гроза. Вітер гойдав яблуні, а в хаті потріскував вогонь у печі. Марина сиділа з телефоном у руках і відчувала, як серце стискається. Сумніви точили душу. Якщо Назар справді винен, то чому він мене не шукає? А якщо ні, то чому мовчить? Вона згадала бабусині слова. Краще почути від нього, ніж від чужих язиків. Вона вдихнула глибше, пальці тремтіли. Вона відкрила список контактів, довго дивилася на його ім'я і нарешті натиснула кнопку дзвінок. Телефон задзвонив в руках Назара в ту саму мить, коли він зібрався вирушити в дорогу. Побачивши ім'я дружини, він відчув, як в грудях защемило. «Марино», голос зірвався. «Назаре». Її слова звучали тихо, невпевнено. «Нам треба поговорити». Він заплющив очі і лише прошепотів. «Я вже їду до тебе». Марина знизила плечима. Як він дізнався мою адресу? Вона сиділа на лавці біля хвіртки, коли вдалині почула звук автівки. Серце забивалося швидше, а ноги налилися ватою. Він приїхав. Назар вийшов з автомобіля, закрив дверцята і кілька секунд стояв, розгублений, дивлячись на неї. Вони обоє мовчали. Лише вітер гойдав гілки яблунь. «Чому ти втекла?» – нарешті промовив він. Голос був глухий, втомлений. «А що мені було робити?» Марина підвела очі. Фото, слова Жанни. Вона сказала, що ти маєш коханку. Ще й вагітну. Назар аж скривився, а потім з полегшенням усміхнувся. Я вже думав, що трапилось щось страшне. І ти справді їй повірила. Мені, з ким ти живеш скільки років? Ні. А їй так? Марина здригнулася. У її голосі бриніли сльози. А фото? Ти ж обіймав ту жінку. Це Оксана, моя колега.
Твердо відповів Назар. Вона просила підстрахувати на корпоративі, бо її чоловік приревнував би. Вона і справді вагітна, але не від мене. Я навіть показати можу. Вона з чоловіком викладає фото у соцмережах. Марина розгублено опустила голову. Земля хиталася під ногами. То все брехня? Брехня, підтвердив він. І знаєш від кого? Від твоєї подруги. Жанни? Вона не повірила одразу. Вона приходила до мене, різко сказав Назар. І не один раз. Пробувала. Він зупинився, шукаючи слова. Зблизитися. Казала, що ти з коханцем. А насправді вона сама хотіла зайняти твоє місце. У Марини підкосилися ноги. Вона сіла на лавку, затуливши руками обличчя. Боже, як я могла повірити? Назар опустився поруч, взяв її руку в свою. Бо ти вразлива, Маринко, бо ти чесна і довірлива. Але я прошу тебе, наступного разу слухай мене, а не тих, хто сіє сумніви. Сльози покотилися по її щоках. Вона тихо прошепотіла. Пробач. Він пригорнув її до себе, і вперше за ці дні в грудях стало легше. Син, почувши голос батька, вибіг з хати і кинувся йому на руки. Жанна. Марина лише зітхнула, коли на телефоні з'явилося її повідомлення. Вона брехала. Я знаю, сказав Назар, і ми не дамо їй шансу ще раз втрутитися в наше життя. Вони вирішили піти разом до неї. Жанна зустріла їх із фальшивою усмішкою, намагаючись виглядати спокійно. Привіт, ледве чутно промовила вона. Привіт, холодно відповів Назар. Пора припинити ці ігри. Ти намагалася підставити нас обох. Жанна спробувала щось сказати, але Марина подивилася їй у вічі. Ми дізналися всю правду. Більше жодних інтриг і маніпуляцій. Її голос був впевненим і спокійним. Жанна не змогла нічого протиставити, лише тихо пішла, залишивши після себе відчуття поразки. Марина і Назар повернулися додому. Син сміявся, тримаючи обох за пальці. Вони сиділи на дивані, обійнявшись, і відчували, як спокій повільно заповнює кімнату. Було складно, але правда перемогла, а любов і довіра стали ще міцнішими. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.